Вітаю, друзі! Це «Маркер подій». Сьогодні в нас в гостях Андрій Харук, військовий історик, доктор історичних наук, професор Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Пане Андрію, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Ну, оскільки в нас одна з ключових тем – це брак чи наявність обмежена боєприпасів на фронті, я от розпочну з історії, яку вчора переписувався зі своїм колегою, який зараз на фронті. От він розповів таку дуже показову історію, яка зараз відбувається на одній ділянці, не кажу, що скрізь так. От він ем, має дрон, визначив позиції ворога, дає сигнал артилерії бити. Артилерія каже: пацан, заспокойся, нема чим. Ну, от це така проста історія одного дня на фронті. Хоча в інших місцях, очевидно, ситуація, можливо, інша. На вашу думку, наскільки сьогодні та лінія, яку сьогодні тримають українські війська, є забезпеченою боєприпасами, і наскільки серйозно це впливає сьогодні на перебіг бойових дій?
Дивіться, по-перше, по-перше, ніколи в жодній великомасштабній війні не було такого, щоб усього всім вистачало. Завжди є зони, де чогось не вистачає. Так само вчора були повідомлення, наприклад, що там під Авдіївкою на Донецькому напрямку нарешті наша артилерія почала насипати. Так? Значить, там десь з'явились на критичних ділянках, з'явилися боєприпаси, причому говорять і про роботу тих же самих «Цезарів», наприклад, тобто натовських артсистем сто п'ятдесят п'ять міліметрових. І, власне, і, власне, в цій ситуації, враховуючи, що ресурси у нас то таки обмежені, враховуючи це блокування військової допомоги з боку Сполучених Штатів, враховуючи проблеми з закупівлею е, артилерійських снарядів, то цілком зрозуміло, що да, десь на якихось ділянках фронту цих снарядів от в певний конкретний момент не буде вистачати. Не буде вистачати, їх буде менше, ніж хотілося б. От, ну а з іншого боку, я вже там читаю вчора, позавчора плачі і стогони російських цих воєнкорів, які вже рахують, по скільки ж снарядів в день на них буде вилітати, коли от почнуть надходити оті снаряди з цієї партії вісімсот тисяч, да, що там Петро Павел начебто знайшов, тепер гроші на це шукають. От, і власне, і власне ми бачимо зараз, що, як розвиваються події. Немає мови про якийсь прорив нашої оборони, про вихід противника на якийсь оперативний простір. Мова йде лише про відтіснення, так, про бої за окремі населені пункти. І, ну, вочевидь, вочевидь, виходячи з оцих непрямих ознак, можна стверджувати все-таки, що наша оборона є достатньо міцною і вогневих засобів для отримання, принаймні, рубежів вистачає для контрнаступу, для якихось активних дій, звичайно, їх наразі, наразі маловато.
Ну, якщо говорити про Авдіївку, звісно, там е, було суттєве підсилення одразу, коли був вихід там в е, третій штурмовій бригаді, потім були ще докинуті е, досить потужна бригада десантна, і певна ситуація непроста, але є резерви, очевидної можливості її утримати. Ну, плюс щодо Авдіївки, звичайно, прикута увага не лише в Україні, от читаєш навіть західні медіа, Авдіївка, Авдіївка завжди стає прикладом, що от через, через вас, хто не дав боєприпаси, там апелюють американці до американців, в Авдіївці ось так відбувається. Але є Куп'янськ, який теж, ну, в центрі уваги з одного боку, з іншого боку, трохи менше медійності має, ніж Авдіївка. Ситуація там дуже непроста, і ворог продовжує щонайгірше накопичувати сили. Він і на півдні накопичує, на Запорізькому напрямку, ну і, зокрема, там. Які перспективи ви бачите щодо Куп'янська, наскільки велика загроза, ну, я не скажу захоплення міста, але суттєвого можливого просування і створення критичної ситуації?
Е-
Будь ласка.
Якщо стратегічне значення Куп'янська розуміють росіяни, то це зовсім не означає, що його не розуміє наше командування. Безперечно, Куп'янськ обороняється, там створені, ну, відповідні можливості. От, і враховуючи, що бойові дії там уже ведуться далеко не перший місяць, вочевидь, вочевидь росіянам ну, не вдається поки що переламати хід подій на свою користь. А з іншого боку, і е, наші війська не мають поки що спроможності відкинути росіян на безпечну відстань від цього важливого залізничного комунікаційного вузла. І зрештою, я завжди підкреслюю, коли говорю про Куп'янськ, що це і певного роду символічна точка, оскільки з його захопленням росіяни, потенційним можливим захопленням росіяни пов'язують проведення референдуму в Харківській області. Вони, володіючи зараз там якимись шматочками Харківської області, ну не можуть провести референдум. Чому? Тому що у них немає адміністративного центру, де могла б розміститися окупаційна адміністрація. І, власне, колись Вовчанськ, да, був таким центром, от, і, і Куп'янськ теж. От, і, власне, Куп'янськ вони в цьому плані розглядають не лише як об'єкт стратегічний, логістичний, але і як об'єкт ідеологічний, який дозволив би їм провернути ту ж саму операцію з Харківською областю, що і з свого часу провернули з Херсонською і Запорізькою областями, з цими от фейковими <clears throat> референдумами і включенням до складу Росії. Тобто, да, безумовно, безумовно, вони будуть намагатися далі пробити нашу оборону, володіти цим містом, ну, але ну, наше командування цю небезпеку бачить і, і поки що доволі ефективно обороняє.
Місто.
Генерал Павлюк вчора заявив таку позитивну заяву, зробив. Розумію, що військові такого рівня, ну і тим паче в такій складній ситуації, яка є зараз на фронті, не будуть говорити якихось обнадійливих слів так, аби комусь їх сказати, тому що, в принципі, це не має ніякого сенсу. Але він сказав, що, можливо, цього року українські війська будуть вдаватися, ну він не сказав до контрнаступу, до, як то кажуть, мають свої контраргументи, так, контрдії проти ворога. Ну, можна зрозуміти, що певні якісь дії, які будуть не лише ламати наступальні, як то кажуть, редути ворога, ну, але й намагатися його посунути. А цей оптимізм, він, на вашу думку, з чим пов'язаний? З приходом поповнення, яке зараз готується, яке ще буде готуватися, з приходом зброї відповідної. Що може таке бути, що вже цього року, складного року, двадцять четвертого, можуть дійсно вживатися, нехай це будуть контрнаступальні дії з боку зе ес у?
З моєї суб'єктивної точки зору, не володіючи всією повнотою інформації, ризикну припустити, що тут мова йде саме про постачання необхідних матеріальних ресурсів. Боєприпасів, в першу чергу, в другу чергу, озброєння, бо так, так, нам потрібні, крім снарядів, нам потрібні і танки, нам потрібні і артилерійські системи, і, і інші засоби. Ймовірно, ймовірно, що наше командування будує свої розрахунки, чи, вірніше так, якісь варіанти цих розрахунків, бо завжди готуються, як би сказати, оптимістичні і песимістичні, да, варіанти, або отримуємо допомогу, або не отримуємо. Так? Отже, воно будує свої ці сподівання на контрнаступальні дії, саме виходячи з того, що будуть отримані відповідні матеріальні ресурси. Бо я тут зовсім не поділяю думку деяких наших, прости господи, політиків, які стверджують, що ну, не дадуть снарядів, ми призвемо більше людей. Да? Тут одне друге не замістить. Скільки б не призвали ми е- людей, скільки б не мобілізували, це ну, не буде адекватною заміною вогневому валу і потужності артилерії.
Дякую, до речі, що ви ці слова сказали, бо ну, люди, які, як ви кажете, <laughs> господи, прости політики, дійсно дуже часто беруть на себе відповідальність говорити про те, в чому вони геть, на чому вони геть не знаються. Ну, я ж кажу, проста історія, яку я розказав на початку, вчора ввечері переписувався з другом, який зараз на, на фронті. Ну, ти дроном своїм знаходиш міномет, там була артсистема і склад боєприпасів. Вони знайшли, кажуть, ми стрімимо, бийте, нема чим. Ну, от, конкретно в цій ситуації на цей момент нема чим. Можливо, завтра буде, зараз нема. І що від того, що в тебе є сто людей? Вони не підуть самі. Тобто <laughs> має бути снаряди. Тому, та, воно має бути все і, і мобілізовані, ефективно навчені, і, звичайно, боєприпаси. Я хочу з вами поговорити трохи про Тауруси. Знаєте, Така м, запекла боротьба за ці Тауруси дає розуміння того, що, очевидно, це не просто ракети, тому що навіть леопарди, коли йшла мова про них, там е, е, Абрамси американські, та були проблеми, що дамо, не дамо, але це все якось досить швидко розв'язалося. Е, а от Тауруси так зачепився Шольц, чи хто там зачепився, а, і такі дискусії йдуть всередині самої Німеччини, військово-політичного керівництва, що ти розумієш, що ці Тауруси на фронті, очевидно, не змінять ситуації кардинально, але зможуть суттєво допомогти Збройним силам України і суттєво м, поламати певні е, військові інфраструктурні об'єкти ворога. Розкажіть, будь ласка, в чому сила Таурусів і чи дійсно ми можемо отримати хоча б кілька десятків, якщо вони нам допоможуть, і чи Німеччина їх має достатньо для того, щоб зараз нам їх надати, а не так виявиться потім, що їх є п'ять штук, і тому нам їх і не давали.
Я вже не один раз в різних ефірах свою таку альтернативну точку зору висловлював, висловлюю і у вас. Значить, є в мене така теорія, що насправді німці чудово усвідомлюють реальну ефективність цих ракет. І просто вони не надають нам ці ракети, щоб вони не виглядали блідо на тлі скелпів чи Storm Shadow. От. Бо інакше, ну, ну це бодай дає якесь логічне пояснення німецькій впертості. Так? Ми вам не дамо ці ракети бо, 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 а насправді тому, що ми розуміємо, що вони є недостатньо ефективними в сучасних умовах. От, можливо, можливо, от, от, власне, така, така версія. Чи стануть Тауруси якісно новою зброєю? Ні, не стануть, тому що повітряні сили України вже використовують аналогічні за класом ракети британські і французькі, ті ж самі Storm Shadow і Scalp. Більше того, оскільки Німеччина дуже полюбляє зараз так звані ці рінгтоші, тобто колові обміни, коли там Греції постачають мардери, а Греція нам радянські Б М П, там чи Чехії і Словаччині леопарди, а Чехія і Словаччина постачають нам Т сімдесят два, то Велика Британія десь якийсь час тому запропонувала такий самий коловий обмін, тобто Німеччина передає Тауруси Великій Британії, Велика Британія поповнює цим свої арсенали, вивільняючи ракети Storm Shadow для постачання Україні. І навіть ця пропозиція, вона не була ухвалена, ну, сприйнята Німеччиною, хоча ну, тут уже не йшлося про передачу Таурусів Україні, чи, як це вважає Шольц, про скерування німецьких військових, щоб вони цими ракетами, скажімо так, керували. От, е, тобто, ну, Або це причина суто політична з боку Шольца, небажання передати ці далекобійні засоби ураження, або, знову ж таки, оця технічна причина, тобто реально недостатня ефективність цих ракет, і, і німецька сторона боїться, що ця недостатня ефективність буде е, підтверджена під час, власне, от, бойових дій реальних.
Ну, ще два запитання в мене є, але я хочу, щоб ви їх прокоментували, бо вони важливі насправді, а особливо е, почути думку людини, яка професор Національної академії сухопутних військ, знається і розуміється на цьому. А Еммануель Макрон, президент Франції, продовжує наполягати на відправці військ в Україну і намагається залучити якомога більше країн до цієї коаліції, та які б це підтримали. Ми до кінця не розуміємо, де будуть ці війська, що це будуть за війська. А, але цей намір, він такий досить, досить сильний з боку Еммануеля Макрона, який до цього особливо не вирізнявся такою сильною войовничою позицією, таких наполеонівських рис ми в ньому не помічали, а тут раптом. А скажіть, будь ласка, чому про це йде мова і чому важливо, бодай десь в Україні, щоб з'явилися війська НАТО? Що, що має на увазі реально Макрон?
Ну, я вам скажу, що Макрон може собі розкіш дозволити говорити те, що думає, оскільки в нього вже другий термін добігає до кінця, він вже не зможе балотуватися на президента. Відповідно, ну це дуже класно, коли людина позбувається страху і може дозволити висловити свою, свою власну думку. Тобто, можливо, це його глибоке переконання, що треба французьких е, солдат скерувати в Україну. В якій формі? Безперечно, тут не йде мова про скерування їх на фронт. Тут е, може бути кілька варіантів. Найбільш, е, скажімо так, ймовірний – це скерування інструкторів для того, щоб ті українські військові, які зараз виїжджають на підготовку за кордон, щоб їх готували іноземні інструктори вже, вже безпосередньо у нас на території України. Другий варіант, другий варіант, можливо, прикриття, захист, забезпечення якихось логістичних операцій. Тобто, знову-таки, вивільнити ту частину українських військ, які задіяні, власне, в забезпеченні цієї логістики, в охороні, наприклад, в прикритті, в, ну, навіть вантажоперевалочних якихось операціях, замістити військовими спеціалістами з Франції чи, ну, от Чехія заявила, що, ну, ми не повинні, да, себе обмежувати от, в своїх е, прагненнях. І, власне, і, власне, і це теж було б, було б для нас дуже, дуже непогано, дуже непоганим варіантом. Ну і, зрештою, Макрон вдається до того загальновідомого і поширеного принципу, який дуже активно використовується, наприклад, американською політикою, це принцип стратегічної невизначеності. Так? Бо якщо заявляти що наші війська ніколи на території України не будуть скеровані, ну це дає росіянам впевненість. А тут уже впевненості немає, коли політик такого рангу заявляє про можливість потенційного скерування військ. І росіяни вже в цій ситуації мусять, ну, відповідно, задуматися і враховувати цей чинник невизначеності у своєму плануванні. Так? А раптом тут з'являться, да, от війська НАТО і доведеться вступати в безпосередній конфлікт із країнами НАТО, чого, ну, в принципі, росіяни, скільки б там вони не надували щоки, але вони цього реально, ну, побоюються, вони усвідомлюють, да, свою м, стратегічну слабкість, да, порівняно з блоком НАТО. Ну, от приблизно, приблизно такі е, варіанти чи підходи до трактування цієї заяви Макрона я от бачу і можу запропонувати.
Плюс, я думаю, Макрон хоче десь <clears throat> і як політик просто помститися Путіну, бо Макрон був ледь не останньою людиною, з якою спілкувався Путін перед повномасштабним вторгненням. Путін обіцяв якісь там угоди, обіцяв поговорити, вони домовлялися про зустріч з Байденом, ну але через фактично кілька днів він напав, ну показавши Макрону, що ти взагалі ніхто, от я тобі пообіцяв, а зробив.
Так?
Тому я думаю, що десь Макрон чекає ось цей удар е, у відповідь. І останнє. Знаєте, зараз дуже багато є дивних повідомлень, хейту, я розумію, щодо генерал-полковника Сиркі, Олександра Сирського, е, головнокомандувача Збройних сил України. Там останнє сьогодні зранку читаю. Сирський наказав на фронтах всім позбривати бороди. Його називають Сирський Брадобрієв, значить там. Він змушує солдат марширувати замість того, щоб вчитися стріляти. Там те-то, те-то, те-то. І я розумію, що цей хейт або якась там е, от така інфа не, не перевірена і точно, ну я очевидно <laughs> думаю, що неправдива, так розуміючи, хто такий Сирський. Ну. Але е, багато спротиву, багато слів, але дії щодо перевірки резервів, що там в тилах, де хто чим займається. Нещодавно, по-моєму, в Кам'янці-Подільському знайшли військових, які будували будинок для тестя командира. Ну, але отримували бойові. Ну, це до слова про те, де, де, де всі війська поділися, та, яких, яких немає на фронті. І ось ці перевірки тилів, перетруска, зміна командирів, як ви вважаєте, чи дасть це ефект і результат для Сирського, як для головкома, в реалізації тих планів, які він собі, очевидно, з Верховним головнокомандувачем, зі Ставкою, звичайно, але з Генеральним штабом, але вибудовує?
Ну, дивіться, армія у нас – це відображення суспільства. От як у суспільстві у нас на найрізноманітніших рівнях є корупція, кумівство, блат, то чому цього не буде в армії? Буде, туди приноситься це ж саме ззовні, вона не є в нас ізольована від суспільства. І, власне, оці от заходи, ну, вони спрямовані на... Чи треба ліквідовувати зловживання? Ну так, звичайно, треба. Звичайно, треба. Е, Якщо це, ну, там півдесятка чи десяток солдат, які там будували дачу, будуть скеровані в бойові частини, чи переламає це е, е, хід бойових дій? Думаю, що ні. Але чи є це відновленням справедливості? Думаю, що так. Чи треба відновлювати справедливість? Чи треба на це питання взагалі відповідати? Чи треба наводити лад і порядок? Так, треба. Треба, і якщо десь якісь зловживання були допущені, про них стало відомо, їх виявлено, звичайно, їх треба, їх треба усувати. От. І відповідно, ну, скажімо так, це невеличкі, навіть не скажу цеглинки, але піщинки в розчин, які скріплюватимуть, власне, ось цю нашу майбутню перемогу.
Дякую вам дуже, пане Андрію, за те, що долучилися.
Дякую.
Дякую за фахові коментарі і важливі думки, які ви озвучили насправді. Андрій Харук, військовий історик, доктор історичних наук, професор Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного був з нами на зв'язку. Вас, шановні глядачі, я прошу лайкайте, поширюйте і коментуйте, звичайно, перше, <clears throat> чи вірите ви в те, що війська НАТО будуть на території нашої держави, ну і чи е, очікуєте ви ефективного, ефективної перетруски певних речей в війську для того, щоб ефективніше діяло зе ес у саме на фронті, а не в тих речах, які, на, на жаль, досить часто виявляються. Бережіть себе, донатимо на Збройні Сили України, тримаємося купи і дивимося еф ем, і слухаємо еф ем Галичина. До побачення.